Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні десяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – підв'язування пагонів винограду. Головна мета підв'язування пагонів винограду. Пагони не повинні лежати на землі, не повинні перетинатися між собою. В ідеальному варіанті пагони повинні бути спрямовані вертикально вгору. Переважну більшість пагонів на своєму виноградному маєтку я підв'язую за допомогою тапінеру. За допомогою тапінеру дуже зручно та швидко працювати, особливо якщо виноградних кущів багато. Дуже зручно підв'язувати ті пагони, що спрямовані вертикально вгору. Саме тому під час проведення нормування пагонами я надавав перевагу тим пагонам, що ростуть зверху лози та спрямовані вертикально вгору. Інколи була необхідність залишати ті пагони, що ростуть знизу лози. Як їх підв'язувати, я також розповім. Ось маємо потужний пагін, спрямований вертикально вгору. Ось вузол. Листочок. Ось маємо майбутнє суцвіття. Обережно заводжу тапінер під вузол, проходжу дріт та підв'язую. Ось маємо пагін, спрямований вертикально вгору та зручно розташований вузол. Обережно заводжу тапінер під вузол та підв'язую. Щоб пагін краще зафіксувався, стрічку не варто сильно відпускати. Дуже важливо під час підв'язування пагонів не зламати їх, оскільки найвразливіше місце ось тут. Якщо ви відчуваєте, що під час підв'язування пагін може зламатися, краще не підв'язувати такий пагін за допомогою тапінеру. Такий пагін краще підв'язати за допомогою нитки або мотузки. Коло мене кущ винограду другого року вегетації, сорт Бананас. Зараз запрошую разом зі мною підв'язати ось ці пагони, що я залишив біля голови виноградного куща для формування майбутніх рукавів. Для підв'язування цих пагонів мені знадобляться мотузки та невеличкий кілок. Кілок встановлюю неподалік від куща. Від кілка до першого дроту прив'язую мотузку. Пагін винограду обережно оплітаю об мотузку. Другий та третій пагони підв'язую аналогічно.
Таким чином, вже зараз на даному етапі я завдав напрям зросту для даних молодих пагонів винограду. В подальшому пагони винограду будуть інтенсивно рости. В цей період дуже важливо стежити та регулярно підв'язувати пагони винограду, оскільки не підв'язані пагони винограду під час сильного вітру можуть зламатися. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули підв'язування пагонів винограду. Цікавить, які роботи на винограднику необхідно проводити у травні, рекомендую до перегляду ось це відео.